Родина переселенців з Харкова врятували 17 коней з-під обстрілів та відродили свою кінно-спортивну школу в селі Троянів поблизу Житомира.
Еді, мой хороший, привіт! Це ректор, мій перший кінь. Його я купила в 4-річному віці. Порода в нього українська верхова. Я його брала для розвитку в спортивній кар'єрі. Також вчились на ньому мої перші учні. Але так трапилося, що він отримав травму, яка надалі не сприяє верховій нагрузці. Йому зараз 21 рік, в нього вже немає там зубів. І я скажу, що до останнього дня він буде зі мною. Дай ножку. Дай, дай, дай. Ай, молодець.
Ректора та ще 16 коней родина Анни Шульги евакуювали з Харкова. Там до початку повномасштабного вторгнення Анна мала дитячу кінно-спортивну школу з майже двома десятками коней та 15 років займалась іпотерапією і готувала професійних вершників.
Ми сиділи 21 день в Харкові. У коней закінчувалася їжа, але мій чоловік спробував виїжджати та потроху привозити сіно. Наше сіно, яке ми закупили раніше, воно сталося так, що в окупованій території залишилося, і ми не могли його привезти. Але не це стало головним. Головним стало те, що десь 100 метрів від нас влучили в п'ятиповерхівку. І це вже якось стало таким знаком. Я говорю, мабуть, пора їхати, бо другий снаряд впав в кінці території стайні, там, де вони гуляли, але не взорвався, слава Богу. Ми загрузили спочатку першу партію, бо у нас було 17 голів, і першу партію коней та дітей ми привезли в Дніпровську область, іншу в Полтавську область. Тобто Дніпровська, Полтавська та Харківська область були розбросані наші коні.
Анна з чоловіком Володимиром та трьома дітьми сподівалася, що до осені вони повернуть коней додому, до їх стайні «Щаслива підкова». Але 1 жовтня родина з кіньми оселилася у селі Троянів, що на Житомирщині.
Коли ми зрозуміли, що ми на осінь не вернемося додому, ми почали їх потрошку продавати, дарувати нашим учням, бо їх содержати було неможливо. Цю стайню нам підсказав наш знайомий, який тут недалеко також тримає коней. Ми випадково сюди заїхали, і ми сюди привезли 10 коней наших.
Серед них Фунтик.
Він 98-го року. І він старий, мудрий, і ще й досі намагається мене чомусь навчити. А це Богема. Це вже п'ятирічна кобила. Це лічна моя лошадь. <laughs> Це дівчинка, їй також 5 років. Оце мій маленький чемпіон. <laughs> Бо вона вже 2 роки виступає і вона має медалі. Це жеребці. Чому ще 3 рочки? Він ще вчиться спілкуватися з людьми.
Навчання Анна проводить в окремому манежі.
А ми тут займаємось, коли йде дощ, або працюю з конями, коли їм щось треба пояснити.
Також Анна проводить тренування для дітей та дорослих.
Також ми плануємо навесні зробити прогулянки по території, бо тут дуже красива територія. Ми прокладемо маршрут, будемо займатися також виїздами з території. Наразі у нас є тренування, і якщо когось зацікавить, ми продовжуємо держати руку на пульсі спортивному.
Анна каже, що попри те, що її родина могла виїхати за кордон, все ж таки вирішили залишитися в Україні.
У нас була можливість виїхати за кордон. Мій чоловік був багатодітний батько, тому також виїзний. Але це наша любима фраза. Ми, мабуть, чи патріоти, чи ідіоти. І я вважаю, що якщо ми народилися на Україні, то це наша земля, і нам є тут що робити. Є діти і дорослі, яким ми потрібні. І тому ми лишилися тут. Пусть ми змінилися територіально, але наші двері відкриті для всіх. І, мабуть, це наша така місія – лишатися тут та допомагати один одному завдяки коням.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.